Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Дніпрі вночі прогриміли удари. П П О робила все можливе, але за даними джерел, осколки встигли наробити біди. В регіоні лунали сирени. Про це повідомляє телеграм-канал «Відкритий». За попередньою інформацією, росіяни випускали дрони та балістичні ракети по Дніпропетровщині, а також інших східних областях України. Паралельно з цим потужна бавовна пролунала над Таганрогом і Каспієм, звідки зазвичай запускають свої ракети росіяни із бортів. Джерела пишуть про хлопки на авіабазі Таганрог, де аварійно здійснювали посадку через погодні умови. Ту дев'яносто п'ять, а саме вони могли стати причиною спалахів. До аеродрому ринулись колона швидких та пожежників. Отже, ситуація дійсно серйозна. Надіємося, бомбардувальник більше ніколи не взлетить. Карму за Дніпро віддає навіть погода. Що ж, Україна робить все, аби припинити ці атаки. Маленькі покусування також дають результат. В той же час не виключено, що нам доведеться робити демілітаризовану та сіру зону уже в самій Російській Федерації. Зе Ес У зможуть зайти на територію країни агресора Ер Еф тільки за умови, що український генштаб буде приймати рішення проводити контрнаступ уздовж українсько-російського кордону. Про це у своєму черговому прогнозі заявив військовий експерт Олег Жданов. Він вважає, що такий захід потрібно буде застосувати для того, щоб відрізати російським окупаційним військам шляхи логістики та постачання. Такий розвиток подій він називає абсолютно реальним. При цьому відкидає питання можливого заходу в Україну західних миротворчих військ. Ми вже говорили про миротворців у форматі Мінськ два. Навіть Росія спочатку ляпнула, що давайте миротворців, але вони, напевно, сподівалися, що ці будуть оформлятися за мандатом ес ен де, де Україна ніколи не брала ніякої участі, хоча вони намагалися нас туди втягнути. А Ер Еф там була повновладним господарем, пояснив експерт. За його словами, крім мети відрізати шляхи логістики і поставок угрупування російських військ на територію України, захід українських сил в країну-агресор Ер Еф можливий, в тому числі і для того, щоб створити демілітаризовану зону безпеки вздовж українського кордону. Водночас експерт наголосив, що йдеться лише про тимчасове перебування Зе Ес У на ворожій території. Якщо Генштаб прийме рішення проводити контрнаступ уздовж держкордону, тоді так, але це буде тимчасовий захід з метою виконання військових завдань, пояснив Жданов. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.